Чи буде в Україні нова епідемія СНІДу? Через те, що нещодавно Сполучені Штати Америки скоротили фінансування програм боротьби з ВІЛ-СНІДом, що може призвести до дефіциту життєво необхідних ліків у низці країн, включаючи Україну. Всесвітня організація охорони здоров'я попередила, що такі дії можуть звести на нівець 20 років прогресу у боротьбі з ВІЛ, спричинивши понад 10 мільйонів нових випадків захворювання. Крім України, під загрозу опинилися Гаїті, Кенія, Лесото, Південний Судан і ще декілька країн. У цих країнах запаси ліків для лікування ВІЛ можуть вичерпатися в найближчі місяці. Яка ситуація в Україні? Що нам чекати? Яким чином нам боротися з цією навалою? Будемо говорити просто зараз з Валерією Рачинською, директоркою з питань прав людини, гендеру та розвитку спільнот благодійних організацій 100% життя. Вітаємо вас у нашому ефірі.
Вітаю, добрий вечір.
Давайте розпочнемо відразу з того питання, яким я розпочала цю тему. Чого чекати українцям у найближчий час? Чи дійсно загроза настільки реальна і настільки масштабна, як про це пишуть наразі у пресі?
Ну, давайте так, ніяких фейків тут не було. Загроза реальна була реальною і була масштабною. Тобто станом на січень, насправді на кінець січня, початок лютого, реально ми не знали, чи буде лікування в нашій країні, тому що всі поставки були заморожені, навіть те, що вже було закуплено, але не завезено в нашу країну, воно навіть кошти, які були виділені організацією ПЕПФАР на доставку, там так, вони також були заморожені. На щастя, ситуація змінилася. Тобто, ну, навіть це не перше інтерв'ю, яке ми даємо з цього приводу. І в нас були дуже тривожні інтерв'ю, коли ми казали, що все під загрозою стопу. І наразі ця загроза, вона вже припинила своє існування, тому що кошти на доставку цих медикаментів, вони були розморожені. На минулому тижні поставка повністю антиретровірусних препаратів, потреба була закрита до кінця жовтня, тобто жовтень включно, а деякі препарати, по деякі типи препаратів, їх вистачить аж до січня 2026 року. Тобто також будуть завезені, вже поставка буде у квітні, травні дитячих лікарських форм, тобто це дуже важливо, тому що для діточок ти не можеш використовувати дорослі схеми.
І їх також вистачить до кінця року. Але це буквально новини з минулого тижня, тому що до цього ситуація реально була критичною. Медикаментів в країні було до червня, і, в принципі, вже були вказівки що, ну, з боку Центру громадського здоров'я видавати пацієнтам препарати не більше, ніж на 3 місяці. Чому? Тому що якщо ти даш на більше кількість часу, тобто комусь з пацієнтів може не вистачити. Наразі кошти розморожені і все нібито добре. Але ж загалом програма ПЕПФАР мала закупити, тобто, ну, недостатньо закупити і поставити тільки лікування. Треба що? Тест-системи на впровадження тестування ВІЛ-інфекції. Треба лабораторна діагностика, треба лабораторні тест-системи для моніторингу ефективності лікування, CD4 та вірусного навантаження. І тобто в рамках програми ПЕПФАР повинні були закупити оцих різних схем, тобто препаратів та реагентів на суму 20 мільйонів доларів США на 2025 рік. Наразі використано цих грошей тільки на 4 мільйони. І ми не знаємо, чи розморозиться 16 мільйонів, тому що це, ну, насправді це дуже великі гроші і в бюджеті воюючої країни, країни, яка має захищати себе. Тобто, і це ті гроші, наприклад, їх можна буде перекинутися коштами державного бюджету, але ж тоді це буде значити, що з якогось іншого місця ці кошти будуть перерозподілені. Тобто хтось чогось недоотримає.
Пані Валерія, а що посприяло тому, що ці кошти, на які вже закуплені, наприклад, ліки наразі, те, що ви сказали, це дуже насправді добра новина для українців, тому що так чи інакше ми знаємо статистику захворювання на ВІЛ, так, і ці ліки допомагають жити повноцінне, нормальне життя людям, які мають це захворювання. Тож, що посприяло? Перше питання. А друге питання, наскільки вирогідно те, що от зараз ситуативно ситуація вирішена, а через місяць, що буде через місяць? Наскільки ми можемо бути впевнені в тому, що потік грошей саме на цю програму закупівлі ліків від ВІЛ-СНІД буде продовжено?
Масові протести в самих Сполучених Штатах і масові листи від організацій, які працюють в сфері ВІЛ-СНІД, вони запобігли зупинці усіх програм і проєктів. І, наприклад, коли перший Stop Work Order він з'явився, тобто там було призупинити все на 90 днів на період проведення цього аудиту. А потім протести проводили самі американські громадяни в Вашингтоні.
Що логічно, тож, в принципі, що логічно, тому що якщо людина хоч трішки Вивчала тему саме цього захворювання.
Так.
Просто я розумію, наскільки це масштабно страшно залишити тих людей, скільки їх цих людей без ліків, і це просто цих людей підписати їм смертний вирок.
Так, я повністю вас підтримую. І тобто протести, заяви різних авторитетних неурядових організацій, дослідників. І буквально там менш ніж за тиждень з'явився інший наказ, тобто заморозити все за виключенням закупівлі життєзберігаючих препаратів, медикаментів та гуманітарної допомоги, та сервісів також, і гуманітарної допомоги. І тобто воно було розморожено, але ж воно, ну, була така колізія, що воно було розморожено на центральному рівні, але на рівні виконавців, наприклад, дуже з великою затримкою ці кошти розморожувалися. Тобто і тут всі сиділи і не знали насправді, що буде далі. Тому що за рахунок коштів організації ПЕПФАР отримувала лікування майже 90 тисяч українських громадян. Тобто мала отримати цю схему, тобто зі 118 тисяч. Тобто це дуже велика кількість.
Пані Валерію, от хочеться поговорити з вами в розрізі саме лікування можливих заражень через призму саме війни в Україні. Як змінилася ситуація з початку повномасштабної війни в Україні на цьому тлі, так? На цьому полі, скажімо так, захворюваності? І якою є перспектива далі?
Ну, ситуація, вона змінилася не в кращу сторону. Насправді кількість у нас людей, які наразі на диспансерному обліку, вона зменшилася. Але це не добре. Це не та цифра, яка б мала нас раду, там якось мало ми радіти. Тому що, по-перше, дуже багато наших громадян, вони залишилися на окупованих територіях з дуже ускладненим доступом до антиретровірусної терапії. Бо, наскільки ми знаємо і пам'ятаємо, Російська Федерація, вона не хоче лікувати навіть своїх громадян. Тобто в них в минулі роки при потребі там країни в лікуванні на мільйон людей, вони планували закупати на 460 тисяч. Тобто це вони 600, майже 600 тисяч своїх громадян вони навіть не планували лікувати. Не то, що там щось не вийшло, щось було не так. Тобто в планах не було. І насправді вони дуже ускладнюють доступ нашим громадянам, громадянам України, які залишилися на окупованих територіях, до лікування. Тобто наразі ситуація така, що без російського паспорта, наприклад, житель окупованої Запорізької області навіть не може викликати швидку допомогу.
Тобто, хочеш лікуватися, отримуй російський паспорт. А для деяких наших громадян, які там залишилися, ну, вони, ну, краще помруть насправді, чим отримають ну, російський паспорт. І дуже багато людей у нас відмовляється від лікування саме тому, що воно, скажімо так, ну, ніяким чином не конектиться з їхньою громадянською позицією. До того ж, саме насправді велика кількість перебоїв з лікуванням, які фіксувалися там російськими громадськими активістами, вона була з території там Донецької, Луганської області. Тобто, ну, ми розуміємо, що лікування, по-перше, буде не вистачати саме для наших громадян. І високий рівень насильства, в тому числі там сексуального насильства там на окупованих територіях, майже повна безграмотність щодо статевого життя там і використання презерватива з боку там російських громадян. Ну, ми розуміємо, що після деокупації ми стикнемося з дуже великою бідою на деокупованих територіях. І, ну, наразі на території, яка підконтрольна повністю уряду України, ситуація вона краще, бо у нас не було переривання лікування на жоден день, навіть після початку повномасштабного вторгнення. Але ж ну, люди сидять в бомбосховищах, люди дуже багато переміщуються, деякі не зважуються відкрити свій статус у новому медичному закладі. Ну, це все ж таки ще, на жаль, залишається високостигматизованим, дискримінованим діагнозом, так? І люди просто побоюються за безпеку свою, своїх дітей, там, тобто, якщо ти переїжджаєш в невеличку ком'юніті, тобто, і хтось може розголосити твій статус, ставлення може помінятися. Може і ні, насправді, але ж люди, вони стикалися вже з таким негативним ставленням, і вони елементарно бояться розкривати свій статус. Деяким людям ми навіть відправляємо препарати за кордон, тому що вони бояться бути депортованими, отримати там якусь відмову в послугах або в житлі, або в чомусь від спільноти, від ком'юніті, в якій вони живуть. Тобто скоротилась кількість людей, які ми виявляємо. І це не значить, що це добре. Це значить, що просто десь ходять люди не діагностовані. В нас ще до початку повномасштабного вторгнення була така ситуація, що, ну, статистичні підрахунки казали нам про те, що десь 100 тисяч людей, які живуть з ВІЛ, вони не знають, не обізнані про свій ВІЛ-позитивний статус, тому що вони не звернулися за тестуванням. Ми можемо предположити, що наразі кількість цих людей, які не знають про свій ВІЛ-позитивний статус, вона стала іще більшою із-за того, що доступ до тестування він є ускладненим за рахунок бойових дій.
З приводу стигматизації якраз хотіла вас запитати, знаєте, і про те, що деякі люди бояться саме говорити про свій ВІЛ-статус через ну, таке вигнання суспільства, так? Але ми маємо і дуже багато людей, які зараз захищають країну. І так чи інакше вони мають, хтось з них все ж таки має свій статус. По-перше, як вони отримують ліки, якщо їх ВІЛ-статус, вони про це поговорили, так, про це знають, знає командування, так, і яким чином ці ліки туди попадають, так, на фронт або куди, де ця людина знаходиться. І по-друге, що робити з тим, що дуже багато людей, а це війна, це кров, постійна операції, якісь поранені, все таке інше. Тобто, як вирішується питання саме зі зростання показчика людей, які заражені зараз ВІЛ-інфекцією зараз? Що там відбувається? Можете поговорити про це?
Так, звичайно, ви ставите дуже слушні питання. Насправді, в більшості своїй вся антиретровірусна терапія, вона поставляється на фронт, в армію за рахунок волонтерів або люди, які живуть з ВІЛ і несуть свою службу. Вони, коли вони у відпустці, вони звертаються до своїх лікарів, отримують запас ліків, який достатній він для прийому та лікування.
А це можливо, так?
Або
Ти можеш звернутися і, наприклад, сказати, що я не зможу там декілька місяців там прибувати в цьому місці, наприклад, або звернутися до вас. Ну, наприклад, це або там люди, які зараз займаються саме обороною країни, або, наприклад, люди, які виїжджають за кордон, ну, наприклад, ті ж жінки, так? То це можливо, щоб прийти і сказати, що дайте мені, будь ласка, там на місяць, на два, на три той запас ліків для того, щоб я жив повноцінним життям.
Звичайно, і в нас, дуже слушно, в нас були змінені клінічні протоколи ведення та лікування ВІЛ-інфекції, і вони дозволяють наразі, якщо людина прихильна до лікування, тобто вчасно приймає медикаменти, прихильність висока, вчасно здає там всі аналізи. Тобто клінічні протоколи, вони дозволяють видавати антиретровірусну терапію строком на 6 місяців або навіть можна отримати на рік. Але в тебе має бути така там ясна пацієнтська історія, тобто, що ти не пропускав, там всі аналізи здавав, знімки там легень, які можуть допомогти діагностувати туберкульоз, робив, і все в тебе добре. Тобто В нас таких обмежень, що на місяць або на два, там їх вже не було. Но зараз питання просто наявності препаратів, наскільки лікарня може видати так, щоб іншим людям вистачало, бо цього необмеженого запасу, який ти, тобто, можеш отримати на рік, його просто не існує. І треба ще моніторити ефективність лікування, тому що треба чітко розуміти, що людина не просто п'є пігулки, а ці пігулки, вони працюють. Тобто треба здавати специфічні тести, такі як називається CD4 та вірусне навантаження. Тобто розуміти, що вірус не розвивається, він подавлений цим медикаментом, і навіть людини, якщо є антитіла до ВІЛ, тобто, але вірусного навантаження не буде. І це буде показником того, що терапія, вона працює. Тобто, якщо все це є, тобто людині можуть видавати насправді на 6 місяців, вообще, в принципі, без будь-яких проблем і питань.
Пані Валерію, яким чином можна нівелювати ось ці страшні ризики через недопущення, наприклад, фінансування чи ще щось? Чи є в Європі, наприклад, або десь якісь, я не знаю, може, приватні фірми, організації, які виготовляють ці ліки? Чи це от тільки єдине там якесь джерело їх надходження по всьому світові?
Ну, насправді дуже багато фармвиробників, які виробляють антиретровірусну терапію, і вони як є як бренди, так і генерики, тобто генеричні препарати також, які на порядок дешевше, і в принципі в Україні практично вся АРТ – це генеричні препарати, високоякісні, які дозволяють нам стримувати епідемію. Насправді ця багата кількість виробників, вона диверсифікує поставки препаратів, тобто можна закупити в тому місці чи в іншому місці, тобто тут у нас обмежень, в принципі, ну, ніяких немає. Тобто були б гроші і все інше воно буде. І, ну, насправді, ну, це не, ну, це в нормальних умовах це не було би проблемою насправді для країни. А для пацієнта всі медикаменти, вони безкоштовні, вони повністю безоплатні, за них сплачує або держава, або інші донори. І, ну, звичайно, в умовах якоїсь там надзвичайної ситуації, припинення фінансування, завжди є такий шлях запросити донацію у фармвиробника, який виробляє ці ліки. І вже досвід був, коли, ну, на початку повномасштабного вторгнення, в принципі, фармвиробники, вони самі пропонували, що якщо у вас є дефіцит ліків, ми готові вам надати донацію. Тобто дуже людське було ставлення. Дуже добре, насправді, що не знадобилася ця донація, тому що це були не ті препарати, які приймають наші люди, вони також були від ВІЛ-інфекції, але ж, ну, краще не змінювати схеми людям без медичних на то показань. Тобто, Ну і що хочу додати, що це не ті препарати, які люди самостійно можуть купити в аптеці, тобто це не той препарат, який вільно продається на ринку, його можна лише отримати в Україні через своїх лікарів.
А виготовити його в Україні можна? Такий момент, як імпортозаміщення через те, що відбувається зараз, от ігри такі, знаєте, на тонкій кризі зараз. То ми вам дамо фінансування, то ми вам не дамо фінансування, але ж це епідемія, вона страшна, це смертельна хвороба, якщо так розібратися. І якщо ти не отримаєш ліки від цієї хвороби, людина дуже швидко, її організм просто помирає. Тож в Україні чи можливо це взагалі зробити таким чином, щоб Україна не залежала від або американських партнерів, або європейських партнерів? Чи наразі це не на часі і це не можна зробити?
Ні, насправді це дуже слушна ідея. Насправді у нас два там дуже там крупних фармвиробників, це Фармак та Дарниця. Насправді, ну, можливо, тобто це дуже гарний, в принципі, напрямок там, так, діяльності, диверсифікація, там, усунення залежності від іноземної фарми. Тобто, ну, чому ні? Це було б, може, навіть і здорове рішення. Тобто, це слушна ідея, і ми будемо її, звичайно, з фармою комунікувати, питати, чи можлива така історія у нас в Україні з власним виробництвом.
Ну, я так розумію, що це ще залежить від того, чи є у них технічна можливість це робити. І, пані Валерія, я хотіла ще окремо запитати у вас про таку дуже, знаєте, крихкий такий момент, як дитяча захворюваність. Чи вистачає ліків, чи вистачає діагностування, як це відбувається, які проблеми зараз, проблематика, яка є саме у цій ніші, скажімо так, захворювання саме на ВІЛ?
Ну, я хочу вам сказати, що за останні роки дуже впала захворюваність серед дітей. Тобто це ж у нас там, не знаю, переважний шлях інфікування, насправді, це від матері до дитини під час вагітності та пологів. Але завдяки ранньому початку антиретровірусній терапії, соціального супроводу вагітних, там у нас все менше і менше вагітності, вони закінчуються там якимись негативними сценаріями інфікування. Там, тобто і ми до війни, до повномасштабного вторгнення, там, так, ми вже готувалися до валідації, елімінації передачі ВІЛ від матері до дитини. Ми готувалися на отримання сертифікату Всесвітньої організації охорони здоров'я, тому що наші показники з кожним роком були все краще і краще. Ну, на жаль, трішечки наші показники, вони підвищилися.
з 2022 року. Але наразі це не є якимось таким сплеском, який був би там, ну, просто дуже вражаючим і дуже там впливовим. Ну, що хочу сказати, кожна там дитинка, яка захворіла на ВІЛ, який передався ВІЛ, це ну, насправді ну, драма для нас, тому що це те, що можна було профілактувати. Але ж пізнє виявлення ну, зачасту, яке викликано саме військовими діями, коли, наприклад, у вагітної не було можливості дістатися до лікарні або не було обізнаності до того, що треба протестуватися. Ну, тобто якісь зовнішні фактори, вони привели для пізньої діагностики, і наразі, ну, і, на жаль, інфікування відбулося. Там так, але ж цих випадків їх все менше і менше завдяки дуже класним програмам доступу до лікування та соціального супроводу вагітних та породіль.
Будемо сподіватися, що ці програми і надалі будуть давати такі приголомшиві результати, так, в Україні, тому що дуже важливо для того, те, щоб в Україні народжувалися здорові діти за будь-яких умов. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви приєдналися сьогодні до нас. Валерія Рачинська, директорка з питань прав людини, гендеру та розвитку спільнот благодійних організацій 100% життя, була з нами на прямому зв'язку. Говорили з нею про недопущення нової епідемії ВІЛ-СНІД в Україні і отримали позитивні відгуки і результати з того, що з цієї проблематики. Тож будемо сподіватися на краще. Ми вам дуже дякуємо і прощаємося з вами.
Дякую. Все буде добре.
Звісно.